Причина зупинки. Причина зупинки.
Це є правопорушення чи ні?
Причина зупинки, я не знаю, ви мені не озвучили.
Співробітники поліції постійно роблять певні помилки, які призводять до незаконних штрафів, порушення прав водіїв, зупинок без причини.
Підходьте для отримання копії. Ну я біля вас і так витанцював.
Ви не
Про ці помилки повинен знати кожен водій, щоб в подальшому ви вміло захищали свої права.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу?
В даному питанні сьогодні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Кожен водій хоча б раз у житті стикався із зупинкою патрульними, і, на жаль, не завжди ці зустрічі проходять бездоганно з точки зору закону.
Та не ламай. Ти, ти ж зараз приїде, я, я ви, я позвонив в поліцію, ждем реагу...
З автомобіля, будь ласка. З автомобіля виходьте. Буде з позовом.
ждем реагування, машина нова.
У цьому матеріалі ми розберемо типові порушення з боку поліцейських під час зупинки транспортного засобу і пояснимо, як діяти у кожному конкретному випадку. Помилка номер один. Безпідставна зупинка транспортного засобу.
Документи можна ваші, будь ласка?
А причина остановки?
О, оце я очікував. Звичайна перевірка документів.
Це, мабуть, найчастіша помилка. Поліцейський повинен мати чіткі та законні підстави для зупинки вашого автомобіля. Стаття тридцять п'ять Закону України про національну поліцію визначає вичерпний перелік випадків, коли поліцейський може зупиняти транспортні засоби. Що це означає для водія? Якщо поліцейський зупиняє вас і не може чітко назвати одну з цих законних причин або названа причина є явно надуманою, наприклад, перевірка документів, така зупинка є незаконною.
Так ви скажіть, що зупинили, шановні.
Посвідчення ваше водія.
Я говорю, причина остановки, можна сказати?
Вам сказав.
Так яка? І повтори, будь ласка, ще. Ну кажи ще.
Поліцейський зобов'язаний повідомити причину зупинки з посиланням на конкретну норму закону, відповідно до частини третьої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Помилка номер два. Непред'явлення службового посвідчення або ненадання можливості ознайомитися з ним.
Снимать не даю.
Свободен. Следующий.
В смысле свободен?
Посвідчення. Свободен, я сказал.
Прийміть вправо, будь ласка.
Я сказал свободен.
Сприйміть, будь ласка, справа.
Снимать даешь?
Нет. Чуєте мене чи ні?
Свободен. Ты снимать даешь?
Не, не даю.
Пошли втроем.
В смысле? А ну стой!
З такими поліцейськими я рекомендую завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Друзі, до дня свого народження я хочу подарувати вам знижку на участь у нашому клубі. Придбай PREMIUM пакет або стандартний на дванадцять місяців і отримаєш знижку тридцять відсотків. І цілий рік у тебе буде можливість завжди отримати консультацію і допомогу по питанням поліції, а також по питанням мобілізації.
Телефонуй, долучайся до нас. І, до речі, акція діє з першого по третє серпня.
Після зупинки транспортного засобу поліцейський зобов'язаний назвати свою посаду, спеціальне звання та прізвище, а також на вашу вимогу пред'явити службове посвідчення для ознайомлення, надавши можливість записати дані, що містяться в ньому. Частина три статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію чітко встановлює: звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Крім того, фіксуйте все на відео. Заборона знімати службове посвідчення не передбачена жодним нормативно-правовим актом.
Еще раз давай, заново, показывай. Інспектор.
Не показує, а показуйте.
Давайте, шановний.
Показуйте.
Причина зупинки, ще раз говорю. Ну, показуй, показуй.
Я показав.
Та я не прочитав, що ти я.
А то ваше питання.
Так я давайте прочитать, будь ласка, шановний.
Якщо поліцейський відмовляється пред'явити службове посвідчення, пред'являє його здалеку або не дає можливості записати дані, це є порушенням.
Ваше посвідчення.
Частини! Де? Свободі!
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний, адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу чи ні?
Полі...
З дороги зійшли.
Окей, поліцейський, я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.
Ви маєте право наполягати на виконанні цієї вимоги. Це важливо для ідентифікації поліцейського у випадку подальшого оскарження його дій. Помилка номер три. Нероз'яснення причини зупинки та суті вчиненого правопорушення.
Меня остановили просто на лоха.
На лоха, це ваша думка. Лоха, не лоха, що у вас там ще якась лоха.
Поліцейський не лише повинен назвати формальну причину зупинки, а й чітко та зрозуміло пояснити суть нібито вчиненого вами правопорушення. Крім того, поліцейський, обґрунтовуючи правомірність зупинки, має вказати на конкретні фактичні дані, що свідчать про порушення. Наприклад, не ви порушили П Д Р, а ви здійснили проїзд на заборонений сигнал світлофора на перехресті о такій-то годині.
Право прийміть, будь ласка.
Я говорю, кто такой, представляться надо.
Товариш водій, право прийміть, будь ласка.
Ты что, не слышишь меня, дурак или что?
Згідно статті тридцять п'ятої пункту третього.
Я говорю, кто ты такой, блядь?
Старший лейтенант поліції Рябченко Ар Т, прийміть, будь ласка, право.
Дальше что ты не сказал?
Ви чуєте мене, чи що?
Я говорю, дальше что ты не сказал?
Вправо, будь ласка, прийміть.
Я говорю, что ты не сказал, что ты включил?
Он сказал.
Кто сказал?
Рядом сказал.
Общается один человек, все нахуй вдвоем пошли, один остался.
Ну вот он с тобой.
Ты будешь общаться, Рябченко?
Прийміть справу, будь ласка.
Фамилия как?
Та ви тільки що назвали.
Рябченко?
Да. Прийміть право, будь ласка.
Посвідчення. Посвідчення.
Прийміть, будь ласка, право.
Я говорю, посвідчення.
Не порушуйте правила дорожнього руху. Ви чуєте мене чи ні?
Я говорю, посвідчення, еще раз говорю.
Що це означає для водія? Ви маєте право знати, в чому конкретно вас звинувачують. Нечіткі формулювання на кшталт «ви щось порушили» або «у вас підозрілий вигляд» є неприпустимими. Запитуйте конкретику, який пункт П Д Р порушення, де і коли це сталося. Це допоможе вам зрозуміти ситуацію. Помилка номер чотири. Вимога передати документи в руки поліцейському без належних підстав. Водій зобов'язаний мати при собі та на вимогу поліцейського пред'явити документи, зазначені в пункті два крапка один правил дорожнього руху. Однак слово «пред'явити» не завжди означає передати в руки. Пункт два крапка чотири правил дорожнього руху України зобов'язує водія на вимогу поліцейського пред'явити для перевірки посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, а у випадках, передбаченим законодавством, страховий поліс, тобто сертифікат. Стаття шістнадцять Закону України про дорожній рух також говорить про обов'язок водія мати при собі та на вимогу поліцейського пред'являти для перевірки посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Саме слово «пред'явити» означає показати, надати для візуального огляду. Передача документів у руки поліцейського може бути необхідна для детальнішого огляду або для складання адміністративних матеріалів, але саме по собі вимога дати в руки без подальших процесуальних дій може бути надмірною. Особливо це актуально, якщо поліцейський не пояснює, для чого йому потрібні документи саме в руки. Варто звернути увагу на позицію Верховного суду, який неодноразово зазначав, що пред'явлення документів – це надання можливості ознайомитися з їх змістом. Що це означає для водія? Ви можете пред'явити документи, тримаючи їх у своїх руках, таким чином, щоб поліцейський міг ознайомитися з їхнім змістом. Якщо підстав для передачі немає, а поліцейський погрожує відповідальності за невиконання нібито законної вимоги, це може бути розцінено як перевищення повноважень. Ключовий момент, коли знання не рятують самі по собі. Ти можеш бути максимально підготовленим, знати статті, мати відеореєстратор, але коли опиняєшся в ситуації тиску, це стрес. Не кожен може аргументовано сперечатись на дорозі в умовах тиску, коли кожне слово може бути використане проти тебе.
Ай, сука! Вкусив. Та він мені палець чуть не відкусив.
Ви нікуди не дінетеся.
Ідіот.
Тут важлива не лише юридична грамотність, а наявність реальної підтримки. Саме для цього існує клуб юридичного захисту водія A D. Це фахова юридична підтримка, до якої можна звернутися просто з місця події. Це аналітика, супровід, захист, звернення до суду, фіксація зловживань. Це спільнота, де ти не один і де твої права не теорія, а захищена практика.
Всім доброго дня. Справу виграли. Ура! Хотів би подякувати Артему окремо, клубу, Дімі, Антону.
М, Я не, м, не жалкую, що я колись вступив до вашого клубу. Дякую всім.
Помилка номер п'ять. Поверхнева перевірка або огляд транспортного засобу без належних підстав та або без протоколу та понятих. Поліцейський може провести поверхневу перевірку особи або речей, а також транспортного засобу. Однак для цього також потрібні чіткі підстави та дотримання процедури.
Що у вас в ящику?
Що?
Що у вас в ящику?
Якому?
Ну, вон в ящике, вот, пластиковий.
Це обшук чи що?
М?
Це обшук?
Ні, це поверхнева перевірка. Ви знаєте, що таке поверхнева перевірка?
Я, я не розумію цієї перевірки, тому що це, це ви хочете показати свою власть.
Дивіться, поверхнева перевірка — це коли поліцей, це коли поліцейський вас питає, що в багажнику.
Стаття тридцять чотири Закону України про національну поліцію регламентує підстави проведення поверхневої перевірки. Що це означає для водія? Ви не зобов'язані вивертати кишені чи самостійно розбирати речі в салоні або багажнику, якщо поліцейський не навів чітких підстав для поверхневої перевірки, передбачених законом. Безпідставний огляд є незаконним. Пам'ятайте, що поверхнева перевірка – це візуальний огляд. Якщо поліцейський сам починає ритися у ваших речах, це вже виходить за межі поверхневої перевірки. Помилка номер шість. Порушення порядку розгляду справи про адміністративні правопорушення.
Я вам повідомив, що технічний стан транспортного засобу не відповідає Денис.
А що сталося?
Вимогам дорожнього.
Поріз на колесі? Чи що? Ви побачили це в дорозі чи як?
Вам, вам, вам відчинити е, норму, е, норму права П Д Р чи що вам відчинити, показати?
Чого зупинили, питаю. Просто питаю, чого зупинили.
Я вам повідомив причину зупинки. Конкретну причину зупинки.
Яку?
тридцять першу статтю П Д Р.
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я рухався чи як?
Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили?
Побачив.
Оце ви зрячі, звісно. Я не бачу, як коли колесо крутиться.
А де, а де поріз на колесі? Що сталося?
Якщо поліцейський вважає, що ви скоїли адміністративне правопорушення, він розпочинає розгляд справи. Цей процес також має чітку процедуру. Стаття двісті сімдесят дев'ять КУпАП визначає порядок розгляду справи про адміністративне правопорушення. Розгляд справи розпочинається з оголошення складу колегіального органу або представлення посадової особи, яка розглядає справу. Посадова особа, яка розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснює особам, які беруть участь у розгляді справи, їх права і обов'язки, передбачені статтею двісті шістдесят вісім КУпАП. Заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, досліджуються докази та вирішуються клопотання. Права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, передбачені статтею двісті шістдесят вісім КУпАП. Це ознайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи.
Ля ти криса, конечно, да. Я ж... Чого ви мені відмовили, скажіть мені, пожалуйста. Чому?
Якщо вас одразу визнають винним без належного розгляду справи та ігнорують ваші права, це грубе порушення. Ви маєте право вимагати дотримання процедури. Помилка номер сім. Ігнорування доказів невинуватості водія або відмова у їх долученні до матеріалів справи.
Я, давайте ми розберемося з постановою.
Так. Ні, ми не можемо розібратися, тому що ваша постанова винесена без всяких фактичних даних. По якій статті ви хоча б її виносили?
Ви...
Чим ви керувалися?
Я виніс вам постанову, що ви не пред'явили посвідчення водія.
На під...
Стаття сто двадцять шість, частина перша Кодексу України про...
Закону, ви скажіть мені по тридцять п'ятій статті, причина зупинки, спочатку з цим давайте розберемося.
Я вам приносив книжку. Що ви ще з мене хочете?
Ви... Яка, який з них пункт?
Треба було читати.
Який пункт? Я не повинен читати, ви мені повинні довести законну підставу.
Порушення правил дорожнього руху. Я вам написав за порушення правил дорожнього руху.
Як порушення правил дорожнього руху, чи у вас є фактичні дані?
Саме за... Ви будете отримати постанову, йдіть роз...
Буду й отримувати постанову на місці.
Водій має право подавати докази на свій захист. Поліцейський зобов'язаний їх розглянути та долучити до матеріалів справи, якщо вони стосуються обставин справи. Згідно зі статтею двісті п'ятдесят один КУпАП, доказами в справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа, встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються, зокрема, поясненнями особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, а також показаннями технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото- і кінозйомки та відеозапису. Стаття двісті шістдесят вісім КУпАП гарантує право особи подавати докази. Посадова особа, яка розглядає справу відповідно до статті двісті п'ятдесят два КУпАП, оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Що це означає для водія? Якщо у вас є запис з відеореєстратора, фотографії, свідки, які можуть підтвердити вашу невинуватість або вказати на порушення з боку самого поліцейського, ви маєте право вимагати долучення цих доказів до справи. Відмова поліцейського безпідставно прийняти та розглянути ваші докази є серйозним порушенням, що ставить під сумнів об'єктивність розгляду справи. Обов'язково фіксуйте таку відмову. Помилка номер вісім. Неправильне складання постанови про накладення адміністративного стягнення.
Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Все відповідно чинному законодавству. Я вибачаюсь, шмалили, це що?
За що ти, блядь? Ей ти, блядь, давай ручку нахер я підпишу, блядь, крико. А матеріали справи мені справу закрили, матеріали справи показували?
Матеріали справи мені показували? Ви тільки відмовили мені в клопотанні. А матеріали справи? Ви справу бігом закрили, так? Ну, нормально це по-нашому. Це згідно чинного законодавства.
Постанова – це офіційний документ, і він повинен бути складений бездоганно. Будь-які помилки або неточності можуть стати підставою для її скасування. Постанова повинна містити найменування органу, прізвище, ім'я та по батькові, посада посадової особи, який виніс постанову, дату розгляду справи, відомості про особу, стосовно якої розглядається справа, прізвище, ім'я та по батькові за наявності, дата народження, місце проживання чи перебування. Опис обставин, установлених під час розгляду справи, зазначення нормативного акту, що передбачає відповідальність за таке адміністративне правопорушення. Прийняте у справі рішення, якщо накладається адміністративне стягнення у вигляді штрафу, розмір штрафу та реквізити для його сплати. Інформацію про порядок і строк її оскарження. Постанова повинна бути підписана посадовою особою, яка її винесла. Інструкції з оформлення поліцейських матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі, затверджена наказом ем ве ес від нуль сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, також деталізує ці вимоги. Що це означає для водія? Уважно перевіряйте кожен пункт постанови перед тим, як її підписати або отримати копію. Чи правильно вказані ваші дані, дата, час, місце правопорушення, суть правопорушення, стаття КУпАП та сума штрафу. Будь-яка помилка, наприклад, неправильно вказаний номерний знак, адреса або навіть нерозбірливий підпис поліцейського, може бути використана для оскарження. Обов'язково отримуйте копію постанови. Помилка номер дев'ять. Відмова у наданні можливості скористатися правовою допомогою або послугами перекладача.
Бажаєте надати, може, письмове пояснення?
Чого?
Ще раз?
Письмове пояснення чого? Хочу перенести розгляд справи.
Ще не нагов... В зв'язку з чим?
Спішу на роботу, нема адвоката, хочу хорошо, конкретно ознакомитись з...
Де ви працюєте?
Де працюю.
Ще раз?
Яка різниця, де я працюю? На роботі.
Я зрозумів. Ще чимось бажаєте?
Да, перенести розгляд справи?
Ще чимось бажаєте?
Та ні.
Добре. Тоді вас повідомляю, що е, зараз дев'ята година п'ятдесят чотири хвилини. Оцінивши ваше клопотання буде відхилено, оскільки ви не надали аргументованих е, ніяких е, підтверджуючих документів, що ви є особа, яка працюєте, також не вжили відповідних заходів, е, щоб
В смислі? В смислі? Дивіться, я вам... Як це не надав? Ви в мене й не питали, ви сказали, де працюєте, на роботі.
скористатися адвокатом. Тому розгляд справи оголошую закритим, повідомляю, що на вас за дане правопорушення буде накладено стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Я ти криса. Конечно, да. Я ще... б- Чого ви мені відмовили, скажіть?
Я вам назвав чому.
Чому?
Кожен має право на правову допомогу. Якщо ви бажаєте залучити адвоката або потребуєте перекладача, поліцейський не може вам у цьому відмовити. Стаття п'ятдесят дев'ять Конституції України гарантує кожному право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Стаття двісті шістдесят вісім КУпАП прямо вказує, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження. Що це означає для водія? Якщо ви відчуваєте, що ваші права порушуються або просто не впевнені у своїх діях, ви маєте повне право заявити клопотання про надання вам можливості зв'язатися з адвокатом. Поліцейський повинен надати вам таку можливість. Наприклад, відкласти розгляд справи на розумний строк. Аналогічно, якщо ви не володієте українською мовою, вам мають забезпечити перекладача. Відмова у реалізації цих прав є грубим процесуальним порушенням. Помилка номер десять. Винесення постанови без наявності належних та допустимих доказів вини водія.
Ну, доказів, прошу.
Дивіться, можливо, ви з першого разу не почули. Я вам по- повідомив, представився, показав вам своє посвідчення.
Я не бачив доказів. Я питань не маю. Я сказав, що докази.
Назвав причини та підстави для зупинки.
Спочатку докази, потім документи. Моя позиція ясна?
Дивіться, я вам назвав причину та підстави для зупинки.
Рішення про притягнення до відповідальності повинно ґрунтуватися на об'єктивних доказах, а не припущеннях чи суб'єктивній думці поліцейського. Стаття двісті п'ятдесят один КУпАП визначає, що є доказами. Стаття двісті п'ятдесят два КУпАП встановлює, що орган, посадова особа, оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності. Судова практика, зокрема постанови Верховного суду, неодноразово підкреслювала, що сумніви щодо невинуватості особи мають тлумачитись на її користь. Винесення постанови лише на підставі рапорту поліцейського без інших доказів, фото, відеофіксацій, показань свідків часто визнається судами недостатнім. Відповідно до статті сім Кодексу адміністративного судочинства України КАСУ, який застосовується при оскарженні постанов, суд вирішує справи на засадах верховенства права, законності, рівності усіх учасників процесу перед законом і судом, змагальності сторін та свободи в наданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості. Суд також перевіряє, чи рішення прийняте на підставі всіх обставин, що мають значення для прийняття рішення, стаття два КАСУ. Що це означає для водія? Якщо поліцейський не може надати жодних об'єктивних доказів вашого порушення, а ви своєї вини не визнаєте, то винесення постанови є сумнівним. В постанові поліцейський повинен зазначити, якими саме доказами підтверджується факт правопорушення.
Якщо таких доказів немає або вони є лише суб'єктивною оцінкою поліцейського, таку постанову варто оскаржувати.
Якщо дана інформація для вас була корисною, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях.